Що робити, коли Google вже не допомагає? Чи допоможе штучний інтелект? Давай спочатку почнемо з того, що пошук інформації – це реально окрема професія може бути, як або мистецтво навіть. Знайти правильні джерела, на що звертати увагу, треба, да, знаходити якісь моменти. Чому це може бути професія? Наприклад, бізнес-аналітики, дата-аналітики – це люди, які досліджують інформацію, шукають її. Є так само ю екс-ресерчери, наприклад, які для продукту, для його юзабіліті, да, того, що ти будеш потім створювати, щоб воно було зручно, роблять спеціальний research, да, дослідження, як це буде коректно допомагати тим користувачам, і цей продукт він буде в поміч, а не просто якимось новим продуктом з трохи оновленим дизайном, наприклад, да? Або маркетингові дослідження. Так само, да? Ти думаєш, окей, що я буду робити? Або є дуже великий пласт вчених, вони шукають постійну інформацію, досліджують її і потім шукають якісь відкриття. Так само і в бізнес-аналізі, да? Коли ти дивишся на всю інформацію, яка в тебе є по твоїй компанії або по твоєму продукту, і ти бачиш, що конкуренти, наприклад, роблять ось так, які зміни в бізнес-процеси або в бізнес-модель, або в маркетингову модель, або в модель продажів, ти знаходиш, які інструменти ти можеш застосувати нові, щоб це покращило. І якраз за рахунок того, що ти шукаєш інформацію, ти а, розширюєш свій кругозір, да? Ти бачиш більше, ти розумієш трошки більше з кожним разом, коли ти шукаєш, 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 шукаєш цю інформацію. І ти знаходиш для себе якісь нові підказки, нову інформацію, і ти можеш прийняти нові, кардинально нові рішення, які змінять, можливо, твої результати на один відсоток, але в довгому е, проміжку часу цей один відсоток він може дати тобі велику перевагу. Тому шукати інформацію, знаходити її – це дуже важливо. І знаходити правильні джерела в кожному випадку, тому що є так багато саме нішевих ресурсів, в яких ти можеш шукати інформацію. Ти не підеш, наприклад, в Pinterest за тим, щоб шукати бізнес-поради. І якраз важливо швидкість і точність пошуку. І треба розуміти, що в кожній пошуковій системі в штучному інтелекті є якраз алгоритми, по яким вона видає тобі інформацію, і як ти пишеш запити в ці інструменти. І треба розуміти, що штучний інтелект, наприклад, да, він зараз не замінить все.
Чому він не замінить все? Тому що ще не так багато людей вміють правильно писати ці запити. Вони, е, якщо ти вмів правильно написати запит в Google, з такою ж точністю, да, задаси запитання штучному інтелекту, і він просто розширить і пришвидшить е, твій пошук. Але ти потім підеш, наприклад, в Google і перепровіриш цю інформацію. Тому що, наприклад, раніше так, так само ти міг дивитись е, в одному ресурсі інформацію, і там е, вона здається тобі прям правильною, да? Але ти порівнюєш інформацію з десяти ресурсів, і ти розумієш, ага, окей, тут треба знайти якраз свою правду, да? Умовно кажучи, і своє рішення для своєї ситуації. І так само з штучним інтелектом. Він тобі може просто пришвидшити твій мозковий штурм, але ніяк не забрати саме те, як ти шукаєш, а потім сам цю інформацію аналізуєш. Дуже важливо, да? Я, я чому якраз почав з тих професій, в яких люди дуже багато аналізують, тому що інформацію треба правильно задавати питання, потім отримати відповіді, і з цими відповідями щось зробити. Її треба проаналізувати і прийняти рішення. Ми розібрали такий, да, дуже конкретний покроковий шлях. Ще раз, да? Тобі треба знайти правильну пошукову систему, в якій ти будеш це робити. Не хвилюйся використовувати нові технології і штучний інтелект. Задавай правильні запити, пробуй, задавай уточнення. Потім збирай всю інформацію, бажано, да, в, в якусь таку таблицю, такий вигляд, де ти зможеш її порівняти, і потім, проаналізувавши, приймай рішення, рухайся, змінюйся. І так ти зможеш змінити свої і хардскіли, і софтскіли, і можеш бути набагато більш ефективним. Чого я тобі і бажаю, так само, як і собі. Тому побачимось на наступному відео і успіхів тобі!